Люди, які залишають сміття в кінотеатрі, починають війни. Ось в цей момент людина думає так: я заплатив, значить, це не моя відповідальність. Я купив квиток, я маю право, хтось прибере. І не тому, що немає урни, і не тому, що важко донести стаканчик, а тому, що цей простір у її голові перестає бути домом. Він стає послугою, тимчасовою, чужою, не моєю. Таке рішення ми усі хоча б раз приймали: викинути тут і зараз чи покласти в карман. Таке мислення масштабується. В кінотеатрі це попкорн під ногами, у місті сміття й байдужість, у масштабі держави війна. Бо війни не починаються з ракет, вони починаються з логіки. Я взяв своє, а далі не моя справа. У кожної війни є прізвище, і це люди, які мислять приблизно так само. Вони теж заплатили грошима, владою, ресурсами і тому вважають, що можуть залишати після себе будь-що. Раптово світ для них перетворюється не в дім, світ перетворюється у послугу, ресурс. І тому після них залишаються не просто руїни, а те, що прибрати неможливо: радіація, відходи зброї, зламані життя. Усі ми живемо в одній закритій системі, без запасного виходу, без іншої планети. І в цій системі клієнти відсутні. Є тільки мешканці.